Світобудова з мене безсумнівно знущається, тому що знову не записала всю відео. Можливо, варто подумати, щоб припинити писати на телефон. Отже, я намагатимуся ще раз розповісти вам, що я прочитала в липні, і це цілих шість книжок. І хоча вони переважно досить таки вузенькі. І я буду рухатися в хронологічному порядку, хоча щось воно вже там переплуталося. Як я пам'ятаю, в тому хронологічному порядку, який я пам'ятаю, тож цю книгу я показувала вже в минулому відео. «Мандрівний замок Хаула» Діана Він Джонс написала. Це перша книга в циклі із трьох книг, яка називається «Замок». І кожна із них, не, не ведіться на маркетинг, кожна із них розказує зовсім іншу історію інших людей, іншого будинку, там десь час від часу буває десь Хаул, але зазвичай в самому кінці, у другому хоч якось прив'язаний до історії, в третьому взагалі немає, мені здається, там жодного стосунку до нього, то не ведіться. Не робіть мою помилку, не очікуйте е, знайомих кльових персонажів, які, в яких закохалися ось отут, у наступних книжках. Я от колись, можливо, перечитаю другу і третю. Друга називається «Повітряний замок», без Хаула, просто повітряний. А третя називається «Будинок безлічі шляхів». І колись я планую все-таки до них дійти, перечитати і скласти собі враження, як про окремі книжки, які не є прив'язані до Хаула безпосередньо. Тому що, можливо, там і є якась цінність, але воно мене так розсердило, що блін. А так загалом, да, напевно, це підпадає під ярличок фентезі, але по факту це казка. От казка, як вона є, вона дуже прикольна, вона дуже стьобна. І сюжет, якщо я почну розказувати, ну, по-перше, для цього існують десь анотації в інтернеті. Я так добре не зможу. По-друге, в цій книзі, здається, навіть анотації немає. А, тому що, і це, і це, можливо, навіть найкращий вибір, бо, ну, не варто її спойлити, вона, вона прекрасна, вона кльова, вона не те, щоб суперскладна, але в ній є певний шар. Я чула, що існують люди, яким ця книга не сподобалася, але я цей факт е, заперечую і відмовляюся приймати. Ну, тож я, я не розумію. Я не розумію, як ця книга може не сподобатися, тож, от. Наступну цю я теж показувала в минулому відео, Стівен Кінг «Керрі». Про цю книгу я багато чула, точніше, не стільки про книгу, це типу вона була двічі екранізована. Так чи інакше, десь на неї були якісь згадки, десь в якихось нарізках, якихось відосах. Я, ну, коротше, загалом я сюжет знала, і що там його знає, тут, мені здається, двісті сторінок чи є, то фіг його знає. А взагалі кажуть, що Кінг такий багатослівний парень, і я здивована, як мені вдається читати його найменші речі. Зелена миля стандартного більш-менш розміру, там, я не знаю, триста-чотириста сторінок.
Згодом теж така маленька, і Керрі ось маленька. І, ну, як на мене, вони досить, досить лайтові. «Зелена миля» для мене була найбільш травматична поки що. Ця дуже цікава, передусім тим, що в ній незвичний такий формат. Це навіть не епістолярний жанр, це типу як така хроніка. Тут багато видуманих новин, посилань, там, цитат з мемуарів, з свідчень якихось суду, там, я не знаю, чи поліці... для, для поліції якихось свідчень свідків, показань свідків. І так само іще є оповідь з точки зору головної персонажки, головної антагоністки, матері і ще когось. Ну, коротше, постійно тут оповідь, вона так стрибає з дуже багатьох точок зору, і таким чином за ось так зовсім мало, дуже цілісно розказана історія. І мені прям, прям лайк. Тема релігійності і фанатизму релігійного, не те, не те, що прям геть цікаво, але я зазвичай радо беру участь в таких дискусіях. І тут, що мені подобається, що, як і завжди у Кінга, дуже проста мова, дуже прості тексти, які описують дуже глибокі емоції і такий психологізм чи що. О, збила себе з думки про релігійність, що приємно, що написано не карикатурно, це не шарж з якихось фанатиків. Воно, звісно, накручено там, не знаю, помножено на десять, того, що, ну, інакше б не було цікавої історії, напевно. Але при тому, що є якісь от оця якась така магія у вигляді телекінезу, або якесь оце геть відбите сектантство, все одно взаємозв'язок аб'юзивної матері і о, її донькою, яка намагається з одного боку вирватися від цього впливу, з іншого боку, вона все одно є, ну, дитиною своєї матері. Це настільки, ну, це дуже цікаво. Хоча я не певна, що я щось дуже багато поставила цій книзі. Тож, да, це був В С Л, а це було К С Д, то що, мені здається, окрім К С Д, більше ніхто Кінга і не випускає. Далі був нонфікшн. Я вирішила таки добити тему фізики. Ну, я починала, звісно, прям геть з амбіціями, я вам показувала, це був повний кінець на думку астрофізиків Кейті Мак, яка мені настільки не дійшла, не зайшла, що я її мучила, мучила і зрештою кинула вже тупо метр не доплила, розвернулась, поплила назад. Тому що це було важко, виснажливо і, ну, не смішно там, де мало бути хоча б якось смішно. Мені особисто, я балована, ми це знали. А ось я купила у Фабулі, Джим Аль-Халілі написав «Світ очима фізика». Чим він він мене підкупив? Тим, що він одразу каже, що ось, ось, от, знаєш, є такі от два види наукпопу про е, фізику. Є справжні неіграшкові фізики, які просто, ну, шарять в тому, що вони роблять, але не шарять в те, як це пояснити широкій аудиторії. А є Якісь ламери, іграшкові фізики, які, ну, дупля не відстрелюють в темі фізики, але їм вдається красиво пояснити, але оскільки вони не розуміють, про що вони говорять, то вони красиво пояснюють трошки не те, що треба. І він каже, що я не з таких, я взагалі не з этих. Я знаю, про що говорю, і я зараз поясню так, що буде понятно. Тож я повелася і, ну, в принципі, не прогадала. Мені дуже сподобалася ця книга, читалась вона легко, повільніше, ніж я розраховувала, але це через те, що я дійсно намагалася зануритися і розібратися. Насправді, результат навіть такий, що я дозволяю собі апелювати до якогось там другого закону термодинаміки, коли, типу, скаржусь про якесь буденне життя. Що, ну, досить приємно. В принципі, чим мені сподобалася ця книга, я десь з якихось, я не знаю, фільмів, серіалів, можливо, чула, що фізики, вони, типу, як такі прикладні філософи. Тому що те, що відбувається на глобальному рівні, десь там у зірках, там, чи щось, ще щось, воно транслюється і в звичайне життя. І, ну, типу, це тим воно цікаво. Я не знаю, наскільки ця теза існує, має право на існування в, в тій формі, в якій я її проказала. Десь так воно і відчувається. В якісь моменти зупиняєшся і рефлексуєш, думаєш, ха, а от у мене був такий випадок, і це взагалі не пов'язано з <laughs> фізикою, але логіка та сама. А іноді бувало, ось я собі навіть десь заклала, здається, перша закладинка, вона мене просто дуже сильно розсмішила, бо тут написано, ну, спочатку про теорію відносності Ейнштейна, а потім жоден спостерігач не має права стверджувати, що його перспектива простору і часу правильніша за решту, бо щойно простір і час об'єднаються, ми всі дійдемо згоди. Така, <laughs> чуваче, ти не знайомий зі моєю свекрухою. <laughs> Це, це, це прикольно, коли, коли типу, та ось же ж наука навіть говорить, що у нас, типу, у всіх трошечки інша точка зору, але менше з тим, це мене просто потішило, <laughs> тому що попало в таке больне місце. Ну і інше, що зрезонувало, це вже він в кінці цієї книги говорить е, про важливість доносити правильну інформацію, ну, типу, тримати в курсі людей, що наука от вона ось настільки просунулася, і от це доведено. Тому що науковці, вони дуже-дуже прискіпливо до цього ставляться, ставляться взагалі, в принципі, робота науковців, в тому, щоб в усьому сумніватися і, ну, переперевіряти, і навмисно намагатися поламати теорію. І от тільки якщо вона не ламається, тоді вони доходять, доходять якоїсь згоди, що да, напевно, так і є. Щось там, собачка. Тож, окремо сподобалося і так от відгукнулося в мені от ця теза про те, що медійникам треба бути трошечки більш відповідальними і не транслювати думки заради просто гайпу, заради просто якогось клікбейту, не подавати це під соусом свободи слова чи там освітлення всіх думок, всі там десь Ілону Маску гикається. Тому що є абсолютно шкідливі думки, які підривають, ну, типу, світоустрій трошечки, здоровий глузд підривають і трохи нищать для, для великої, великої маси людей. Як з'явилися антивакцинатори, там в тому числі через те, що якийсь чувак, який насправді, ну, не зовсім так, що прям є справжнім науковцем за своїми досягненнями, він там Опублікував статтю, яка ніби як доводила, що є кореляція між вакцинацією і аутизмом. Зрештою, купа науковців спростували цю, це його припущення, і було надруковано, опубліковано дуже дофіга робіт, які говорять про те, що ні, не треба цьому вірити, це не відповідає дійсності, ось ми перевірили, відтворили його експерименти, не робить, все забули. Але люди таки забули, але одразу після того, як почули те, що було дуже сильно на гайпі. Тож, це шкідлива хрень, і такої фігні робити не можна. Про це говорить навіть ось от фізика для чайників. Не знаю, чи та книга може бути цікава дійсно людям, які шарять фізику, тож з цією рекомендацією варто бути, напевно, трошечки обережнішою, але мені прям дуже зайшла. Це був також нонфікшн, але на цей раз Сучукрліт. Я взагалі цього року, мені здається, так впевнено йду по Сучукрліту, зокрема по нонфікшну. Отже, Дарка Озерна «Бути окей, що важливо знати про психічне здоров'я», видавництво Якабу. Я не фанат видавництва Якабу і всього іншого Якабу, якщо чесно, але це, ну, це не букшеф. Але неймінг, <laughs> я теж мене так смію. Я обходила ці книжки Дарни, Дарки Озерної, не тому, що мені не цікаво. Вона біологиня, підкріплює дуже багато своїх думок термінами, якимись науковими штуками, якимись там посиланнями на щось і так далі. Тут в кінці є, як і годиться, список джерел, ну, типу, все серйозно. Але назва «Бути окей» або «Ви це зможете». Ну, блін, це такий клікбейт, який мене, ну, не налаштовує на те, що це серйозна книга. Але з'ясувалося, що це досить таки серйозна книга. Не можу, я от не можу сказати, що я очікувала, що вона мені десь там відкриє прям якусь Америку. Хоча дарма. Оце приємно, що ти читаєш книжку, і мало того, що вона багато в чому погоджується з того, що ти десь, десь так шматками бачив, знав, десь якісь фонові знання у тебе є, а ще вона доповнює твою картину і, і підтверджує тебе в думці, що да, от так от ти знаєш, що треба робити, іди роби. Книга корисна, хоча вона виглядає як ніби якийсь self-help чи якась мотиваційка, що я не вважаю справжньою літературою. Тут вона просто тільки так виглядає, ну, типу, зовнішність оманлива. А насправді, конкретно такі книжки, які спираються на щось наукове і щось доведене, щось притомне, але при цьому містить більш-менш таку лайтову подачу, якісь реальні кейси, скажімо, наближена до, до, до простих людей. Вона корисна тим, що дає змогу тримати фокус на тому, що, що треба працювати над тим, що болить, що воно саме по собою не улітучиться і взагалі звертає увагу, от це тривожний дзвіночок, оце тривожний, і от тут взагалі знаєш, що там спати надо, наприклад, да, що там їсти треба, ми всі це знаємо. Але тут таке без панікерства особливого звертається така правильна кількість уваги на те, на чому зупинитися, над чим треба працювати і як.
Хоча б з чого почати. І навіть якщо ти не робиш цього, на жаль, але ти тримаєш на цьому фокус і певним чином ти все одно це розрулюєш. Тому що ти про це читаєш. Ти, ну, як мінімум, дня чотири, поки ти ходиш, читаєш, ти е, ось як просто тримаєш, там, вдарився, да, і ти додатково, воно то і, і так мозок він посилає туди е, групу підтримки, да, і вони там працюють, щось загоюють. Але як дуже сильно болить, то ти ще додатково тримаєш рукою, щоб натякнути мозку, що ось сюди, будь ласка, ще більше отрядика в пару туди надо нам, заживляючих, загоюючих і так далі, загоювальних, я не знаю, неважно. Тож, ви зрозуміли, то це от те, що, як на мене, робить отака, отака література. Вона, як мінімум, дає тобі змогу сфокусуватися на своїх проблемах і трошечки їх прорефлексувати і усвідомити. Тому що самосвідомість в цьому випадку, випадку психічного здоров'я і бажання працювати над цим, а не лише просто скиглити, а усвідомлювати, що я, що я так, що вийшла кудись в неадекват і деструктив. Це дуже корисна практика і, ну, надо брати. Далі, от все, буквально недавно прочитала е, дві книги. З цієї я навіть почала свій канал. У мене Т Г-канал є, да, запрошую. Десь в описі буде обов'язково посилання на мій Т Г-канал, якщо вам подобається, як я там скиглю, бурчу і, можливо, десь не зовсім добре фільтрую якусь свою нетолерантність до якихось речей, чи емоції, чи ще щось. Я там не так хорошо очитую тексти, як монтую відео. Ну, принаймні, намагаюся у відео, щоб не пропускалися там прям геть якісь непристойні оціночні судження. В Т Г поки що такого фільтру немає. Я навряд чи буду там матюкатися все одно, бо на мене туди мама підписалася. Але трохи більше емоцій там може бути. Менше з тим, перші кілька постів – це якраз от скріни звідси, ну не скріни, фотки звідси, якихось речей, які мене вкурвили чисто з літературного боку. Хоча мене попереджали, що от Скочко Дмитро, до слова, книга ідейна, але ну, не те, що вона дуже літературно-художньо красиво написана. І я згодна, це серйозна проблема. Настільки серйозна, що я навіть не бачу сенсу е, якось на цьому особливо зупина-, зупинятися. Ну, тут, тут є проблема та й по всьому. Загалом я намагалася з самого початку трохи, трохи ну, дати е, люфта, запасу якогось буфера на те, щоб ну, не звертати увагу на це, дивитися на все інше. І сюжети більшою мірою продумані, і явно була спроба подати більш-менш свіжо. Ну, не будемо зупинятися, наскільки я вважаю, вдалося. Це не, не, не суть. Суть в тому, що був intention, намір був, це прекрасно. Ідея прекрасна, да? От є будівля стара, знакова, де проживали е, дуже ну, такі постаті, які не варто забувати. І книга покликана звернути на них увагу в такі трохи грайливі, можливо, в чомусь трагічній, чомусь, тобто зачепити і примусити нас пам'ятати хоч щось про цих людей.
Що загалом, ну, типу, працює, і дійсно в якісь моменти ти усвідомлюєш, що тобі хочеться піти трохи погуглити про цих людей, почитати їхні твори, подивитися щось, щось, щось більше про них, да? А, про цих митців. І це прекрасно. Але, ну, неможливо викинути з цієї пісні слів про ту гидоту, яку я прочитала десь під кінець книги. І таким чином я там з трьох зірочок скотилася до того, що, напевно, це буде одна, і все одно це буде забагато. І це навіть не в тому моменті, в якому автор вперше говорить про стереотипи. Я навіть не скажу, що це гендерні, це просто от у нас є якісь упередження стосовно представників певних поколінь, про, про те, як такий є образ жінки, який є образ чоловіка. І от вони прям настільки концентровано, карикатурні. Я не знаю, може, це така задумка була. Коротше, воно мене таке трохи зморщило, але загалом відпустило. А потім було оповідання, я їх називаю оповіданням. Белін, це розділи, це роман. Воно, воно тут написано, що це роман. Я не згодна, що це роман, але тут написано, що це роман. Тож, тут сім розділів. Кожен називається як номер квартири, в якій проживала та чи інша постать. Та, та чи інша постать. В цій книзі багато ігор з формою. Тут є і п'єса, і жанрами, і п'єса, і там детективчик, і щось, якась містика, якийсь магічний реалізм трошки. Багато цікавих, типу, як ідей, які реалізовано, як на мене, слабко, але ми знаємо, що я доколупуюся до таких речей нещадно і в якомусь своєму ключі, який не обов'язково для чогось прям демонстративний. Окрім, окрім того розділу, в якому автор вирішив помістити, зараз будуть спойлери, якщо що, там проклацати до наступного, до останнього сегменту. Тож, я буду щось переказувати чуть-чуть. До розділу, в якому персонажка з нашого реального світу, вона потрапляє у не просто у видуманий світ, а у продовження книги, написаної тим чуваком, який жив в її квартирі, ну, ось у двадцятих-тридцятих роках. Що цікава ідея, я згодна. І воно так прив'язано, ніби як неординарно, ну, якби, як мінімум зацікавлює. Ну, тобто їй треба розрулити цю історію певним чином, да, для того, щоб повернутися в свій світ. І вона зіштовхується з такими перешкодами, яких не може подолати. Що, знову ж таки, завжди, типу, як kind of цікаво має бути. Вона потрапляє в ситуацію, де її переслідує е, чувак, а-ля залицяльник, прям дуже стереотипний, типовий, крінжовий, е, Ах, фу, неважно. Коротше, віриш. І вона розуміє, що єдиний її вихід, оскільки у неї самі тільки проблеми, бо взагалі-то по сюжету вона мала чи то зникнути, чи померти, і їй ніхто не вірить, а у нього там влада, гроші і так далі. І він от хоче її звабити, чи я не... Ну... Коротше, вона робить вигляд, що погоджується на його залицяння, приїжджає до нього, і якимсь чином їй дається певний час відтерміновувати от цей там секс, чи ж, я не знаю, як вона це бачила. Ну, коротше, ось вона відтерміновується, вона там заряджає телефон свій, вона розуміє, що вона знаходиться у світі, в якому немає такої техніки, відповідно, вона може використати собі на користь і позиціонувати оцю всю, всю, весь цей ситуаціон, цього, цього, цього чувака, як ніби він скажений, тобто довести його до такого стану, щоб він поводив себе неадекватно, його, типу, просто заламали, кудись у психушку завезли, що їй, в принципі, вдається, але, коротше, в якийсь момент вона провокує його на те, щоб він її мало не зґвалтував. Ну, насправді це зґвалтування, тому що там такого консенту не було, згоди як такої. Коротше, це типу як добровільне зґвалтування чи щось таке. Дуже-дуже-дуже гидка сцена. І там якісь е, дві молекулки десь було кинуто на те, що вона про це подумала і вирішила, що окей, вона перетерпить. Що я певна, відбувається не так. Ну, бо я не, я не впевнена в тому, що це найкращий троп взагалі, в принципі, тому що це, це не ок в такій лайтовій формі показувати такі складні проблеми. Це, блін, ну я не знаю, гидко це слово точно на місці, неадекватно, неприпустимо, можливо, негідно, от теж непогане слово. Тож це, це мені здається, просто ще один такий от плюсик в хибну репрезентацію жінок і проблеми із зґвалтування, і психологічного насилля, фізичного насилля. Коротше, а, так не можна. Це не, ну, ні. Я не кажу, що не можна про це писати. Можна, але треба писати з розумінням проблеми. А тут прям настільки воно... Дуже розізлила мене ця хрень, коротше, і я вирішила поставити взагалі одну зірочку, а потім трошечки мене відпустило, зрештою поставила дві. Не за художність, за ідею, за порив, порив хороший. Якщо трохи, трошечки більше хочеться про, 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 про те, що я вважаю літературними ляпами, такими, от, ну, там, мені, наприклад, бракувало трохи е, стилю, навіть не стилю, а голосу цього авторського. Тож те, як, те, те, як побудовані речення. Речення, У мене не вийде політкоректно, тож проїхали. Менше з тим, остання книга, нарешті, шоста. Вони всі малесенькі такі, але ну, їх все одно шість. Це рахується. Хуліо Кортасар, «Восьмигранник», видавництво Вавилонська бібліотека. І от оце могло б називатися романом. Називається «Восьмигранником», тому що тут вісім оповідань, які виступають як грані чогось. Це латиноамериканці. Я, ну, типу, не все, не все поняла вообще. Але е, вони однозначно між собою перегукуються, вони однозначно пов'язані, вони однозначно транслюють дуже різні якісь ідеї, речі, відчуття. І проза. Ну, ну, ну проза така, така, що ти навіть прочитав, нічого не поняв, але щось відчув. Як, як вірш. Тож да, я, трошки, трошки іронічно було читати збірки оповідань після роману Скачка Дмитра, але про це я більше не буду говорити, тому що, в принципі, ну, це несправедливо порівнювати ці книги, тому що вони абсолютно нічим не перегукуються ні жанром, ні жанрами, ні темами, ні, ні, нічим взагалі. Тож, да, повертаємося до Кортасара. Вона класно зроблена, що мені подобається. Вона дуже зручно зверстана і дуже легко читати. І Кортасара, в принципі, от в чомусь легко читати, тому що він не добирає, він не намагається десь на якусь високу полицю претендувати. Оце те, що мені дуже імпонувало у Маркеса, бо я свого часу писала в універі за Маркесом курсачство, перечитала багато не лише, ну, не лише його сторки самотності, я читала його коротку прозу. Тексти, що Маркеса, що Кортасара, вони певним чином от якось схоже залазять під шкіру і роблять дискомфортно, десь лоскочать щось таке, що ти не хочеш взагалі відчувати, що воно там у тебе десь є. От воно трохи таке, так от, трошечки нутрощі десь вивертає, і не завжди це щось таке, що, може, і хотілося б відчувати, тому що як ніби це якийсь потік свідомості в головах різних людей, в різних ситуаціях. Він говорить, наприклад, про смерть. Перше оповідання, воно взагалі мене, ну, так трохи вибило із балансу, тому що я не знаю, що це було, але воно б'є, і, і б'є таке по-больному. А останнє оповідання мене вибило тим, що там мова про досить такий контроверсійний сюжет, якщо говорити поверхово, я підкреслюю, тому що я не певна, що це справедливо до Кортасара. Я не знаю, про що мова. Я за латиноамериканцями, ну, прям взагалі не дуже. Я іспанську мову не, не, не те, що прям дуже сильно ціную. Мені б цікаво було, можливо, колись. Але іспанська культура, вона для мене м, чужіша, ніж, ніж багато інших. Я, я не є поціновувачем, наприклад, латиноамериканської музики, я не вважаю її запальною, я вважаю її надто не знаю, хаотичною і, і, і гучною, і такою навіть інвазивною в чомусь, я не знаю. Коротше, мені, мені частіше дискомфортно, хіба що це якась балада, знаєте, там десь акустична гітара і просто там жіночий голос якийсь з хрипотцой, тоді ок. Ну, я вже балована. Ми це знали, що я балована. Я до того, що, можливо, річ в тому, що воно іспаномовне, і я не зовсім заточена на цей, на цей контекст, але це не значить, що я не можу зацінити хоч щось, при тому, що я взагалі не те, щоб дуже багато чого зрозуміла. Тож, останнє оповідання, я не до кінця зрозуміла, до чого воно було, це длубання там десь під шкірою, тому що вони всі, здається, що всі, майже всі, та, окрім одного, як мінімум, в, від, від, від першої особи описані, або, ну, є і від першої, є і від третьої, але вони транслюють тут якісь, от, якісь внутрішні переживання, воно дуже глибоко психологічне, і воно дуже таке дестабілізує, скажімо, розхитує трошечки неочікувано, обриває якісь думки, потім десь підхоплює їх уже не на рівні думок, а якихось образів або якихось емоцій, і ти такий несешся, і тоді, господи, що це? Що це було, про що це взагалі? От, ну десь, десь такий от загальний підсумок цього читання. Останнє оповідання, ніяк не договорю вам, про що ж воно. Тож воно про чувака, який любить мацати жінок за руки в транспорті, поки тримається за поручні. Ну, типу, це для нього як гра якась. І він свідомий, що це, типу, не дуже ок, і він якось зустрічає баришню, яка перша його хапає за руку, і він розуміє, що для неї це теж не випадковість, що вона це навмисно зробила, і вона починає говорити про те, що от у неї руки самі своїм життям живуть, і це позиціонується так, що одразу зрозуміло, що вона не заграє, вона не намагається до нього якось клинці підбити, вона реально е, переживає, що от у неї якесь відхилення, і от вона не може руки контролювати. І я певна, що в цьому дуже глибокий символізм, і щось ще мені недоступне, незрозуміло. Я готова колись перечитати цю книгу, хоча от для неї точно потрібен настрій. От я от Кортасара точно буду читати десь в той період, коли мені захочеться вірші читати. То що так просто, ну, в метро це трошки, трошки інший, інший досвід. Отже, сам факт цього тут лапання, не знаю, взагалі порушувати особистий простір, для мене це досить такий, така чутлива тема. І тому я не дуже люблю ці тропи, тому що я їх відчуваю, і, і мені не ок. І таких тут було аж цілих два. Інший чувак любить ходити слідом за жінками, що теж трохи, трохи кріпі, будьмо чесні. Але воно не зводиться лише, то це не не поверхова якась, якась, якась історія про те, як хтось кудись пішов, кудись потім там когось зустрів, там щось сказав, а потім щось із цього вийшло. Ні, це, це купа, купа всього на тебе вивалюється, і ти навіть не певен, чи, чи дійсно це з персонажем відбулося, чи це якась, якийсь сон, чи це якась фантазія, чи це якісь, не знаю, якесь опрацювання якоїсь травми, чи ще щось. Коротше, книга геть не пуста, примушує нервуватися на якомусь, от, от, однозначно відчувати дискомфорт, і от до цього треба бути готовим, але щоб вона мене прям захопила, в плані вразила дуже сильно, ну поки що ні. В окремих місцях так. Але я не можу сказати, що, що я прям відчула на потрібному рівні кожен, кожен текст. А загалом, да, загалом прикольно, я б Кортасара, Кортасара почитала іще. На цьому все. Дякую вам, що додивилися. Розкажіть, як пройшов ваш липень, що там, як. Підписуйтесь на мій телеграм, телеграм-канал. Якщо вам раптом це цікаво, не цікаво, не підписуйтеся, це абсолютно не боляче. Дуже дякую тим, хто мене підтримує фінансово. Прям дуже-дуже дякую. Мені дуже прикро, якщо я вас десь підвожу своїм розкладом ненормованим постінгу. Просто щоб ви знали, що я дуже ціную вашу підтримку. І у мене є Buy Me a Coffee, якщо що. Отак просто. Раптом. Але найголовніше це, ви знаєте, донатьте на зе ес у. Побачимось.